Зараз ми знаходимося у другій моїй кімнаті, де знаходиться iнкубатор, де я готовлю маточки до відсилки. Оце свого роду вулик, де внутрі є температура, як у вулику, є влажність, як у вулику. Дуже удобна річ. Значить, це прививочна рамка, це маточники вже на виході. Через один день я буду їх розставляти по назначенню, по вуликам чи по нуклеусам. От. Значить, маточники виходять всі стопроцентно. Яке преимущество, що тут постійна температура, нічого не міняється, і вони всі виходять у мене. Ось така рамочка прививочна, тут друга. Тепер коротко вам розкажу, які у мене кліточки, які я приміняю для відсилки маток. От бачите, тут дерев'яні кліточки, вони дуже удобні, вони екологічно чисті. Для маточок вони якби стопроцентно всі доїжджають матки у будь-яку точку України. Так, є ще у мене отакі, є такі люди, що замовляють, хочуть іменно в таких кліточках. Оце розробив Василь Антонович Гайдар. Вони дуже зручні. Дерев'яні я сам роблю. Ось вони. З липи, із твердих порід можна. Є такі кліточки універсальні, вони теж розробив їх Василь Антонович Гайдар. Теж вони дуже практичні, вони трошки товстіші. Оце вже коли я заключаю маточники. От. Є таке, що нема куди їх ставити у нуклеуси, я їх оставляю там. От я заключаю маточники, зараз я вам покажу. От ці кліточки, вони дуже практичні, чим, що маточник можна ставити. От. І закриваєш, і не задіває маточник. От. Універсальні. І вже ставлю їх сюди. Теж вони. От, значить, ця рамочка тут стає по 25 штук в один ряд, три ряда. Ще хочу показати кліточки. Оце робить їх у Венгрії, теж вони для пересилочки, коли вже в Європу пересилаю щось. Це на дві маточки. Але один мінус, що тут мало місця. От. І якби багато бджіл не можна положити.
4-5 бджіл, не більше. От у мене постійно проблема у цій кімнаті з мурашками. От я поставив цей iнкубатор на такі йомкості. От у ці йомкості я налив отработки масла. І вже до iнкубатора вони якби не мають доступу. Цей iнкубатор, він дуже практичний, він у мене працює вже з 2012 року. От, безотказно, були такі часи, коли світла не було, виключали в день. От, і мені зробили тут автоматично переключається на акумулятор. От, акумулятор тримає цілий день. На цьому я буду закінчувати свій сьогодні відеоролик. Дякую за увагу. Кому цікаво, будь ласка, ставте лайки, дзвоніть, приїжджайте. Буду радий зустріну.